У мене дурачка робить.
Чуть-чуть не хватило дурачка з тебе.
У мене дурачка робить.
Хто з тебе робить дурачка?
Вот, вот.
Дурачка з тебе роблю. Ти подумав, що я тебе
Дай нормально продуй
Дмухай.
дурачка роблю?
прибор.
А?
Чи я тебе п'ять разів
Дмухай трубку.
В смысле дмухай?
заставляю?
Я дмухаю.
Ну то подуй нормально.
Присядь, нам сядь, присядь нормально.
Що ти мене кричиш, типу?
Ти успокойся.
Я спокійний, по жизни.
Сядь нормально, сядь нормально дуй, сядь. Присядь, вона нам продуй прибор, а тоді вже побачиш.
Давай. Дуєш довго, одним видихом, без перерви, поки не щолкне.
Я за тридцять раз дув.
Ну ти мене просто не слухаєш, ти не чуєш. А не перестаєш дути, поки не щолкне. Добре, я скажу, коли досить.
Добре, да.
Давай. Дуй.
Ще, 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 ще.
Дуй, дуй.
Ти бачиш, достатньо об'єму.
Бач, ти вже перестав. Ти вже перестав, вже не дуй, вже перестав.
Ти не надуєш, ти прибор не
Так я шо?
Ну пише, недостаточно
надуриш, ще раз тобі говорю.
Так я шо, блядь, поліроль чи
об'єм.
Не
шо?
Довго, чого ти
матюкайся.
Колесо.
матюкаєшся?
Вдох, вдох зроби
Довго
Так нормально ори.
глибокий.
дуєш.
Я не кажу.
Тихо, тихо.
Нормально общайся.
Хто кричить? Ніхто не
Вдох зроби
Кому ты
кричить.
великий.
говоришь?
Вдох зроби великий.
Нормально, на...
Слышь, я сейчас дол, дол таки сделаю, ты охуеешь.
Тихо, не матюкайся.
Ти ж не груби.
Дуй. Ще, ще, дуй, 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 сильніше, ще, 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 ще.
Дуй. Ти ж не дуєш.
Ти прибор не надуєш, не...
Ти що, іздіваєшся чи що?
ще раз тобі говорю.
Ти ти посидів, ти весь час тут думаєш.
Ти не надуєш?
Ты чуешь? Ты чуешь, как я дую?
Ти подув пізно вже, ти
Має бути
Ты
подув пізно.
щелчок.
чуешь?
Ти не
Треба
Ты
Ти не
тикай.
спочатку так дути.
чуешь, как я дую?
дуєш, ти не дуєш,
Треба спочатку
Нет, ты чуешь?
розумієш чи ні?
так дути, як ти дув в кінці. Давай.
Камеру выключи, пожалуйста, я не буду дути.
Спочатку так дути, як дув в кінці.
Я не буду дути.
Ти не тикай, ти давай дмухай.
Дурачка не включай.
Не,
Шо-шо?
Продуй нормально.
не, не тикай.
Нормально общайся, чуешь ты?
Не тикай до людей.
Продуй, продуй нормально прибор.
Ты нормально общайся, чуешь?
Присядь, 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 говорю.
Что ты форсуешь, блядь?
Присядь.
Присядь.
Нормально общайся. Не форсуй
Присядь, говорю, присядь,
До пацанів зараз
нахуй.
присядь,
Нормально говорю.
визвати, щоб тобі
присядь.
Так форсуй нормально.
розказали щось.
Уйди нахуй за дверь, блядь.
Тихо, не
Я не
Давай,
матюкайся.
форсую.
я вийду, але ти дмухай.
Выйди, пожалуйста.
Набрав воздуха і дмухай.
Пожалуйста. Выйди, пожалуйста, за дверь. И, пожалуйста, камеру выключи, я не буду вообще дути. Дурачка з мене нема що робити.
Якого? Продуй нормально прибор, що видно.
Я не буду дути, бля, дурачка робити з мене.
Якого дурачка сказав?
Дурачка, отакого, що камеру включаєте. Я не буду тут нічого вообще. Дурачка з мене нема що робити.
Виключи.
Добре, хорошо, він виключає все.
Дурачка, пожалуйста, не робить з мене. Я дую, од мене дурачка нема що робити.
Все, ну виключи, камеру не знімай, все.
Так все, до побачення, вийди, будь ласка. За двері.
Давай.
Я маю, будь ласка, з лікарем тільки дути.
Давай, давай.
Все.
Не з лікарем, ти має бути присутній швидка.
І ти говориш, присутствие міліції такого нема.
Ти не тикай мені, говорю, поняв, ще раз тобі говорю.
Що ти тикаєш? Ти ж знаєш, ти, ти, ситуація така, тут куч, куча свідків.
Чуєш? Ти вообще знаєш, з ким ти общаєшся?
Продуй нормально прибор.
А де ви є, Андрюха?
Вийди, будь ласка, з двері.
Ну, ще не можемо свідчити, бо ж не можемо тут алкотестера, бля.
Давай, бери, візьми пару автомайданців, тут чувак бикує, навіть дмухати не хоче, посилає всіх.
Вийди, будь ласка, з двері, будь ласка. Я
Я не знаю, швидка, що, що вони, якщо не дзвонили, значить не дзвонили.
Чуєш?
Я не знаю, що
Я жду.
Да.
вони дзвонять. Вони казали, що будуть дзвонити.
Давай, візьми ну, пару пацанів, приїдь, бо він тут починає
Ні.
Ну не дзвонили, ну то що ти, я
бикувати.
Вопрос.
що тобі скажу?
Вийди, будь ласка, за двері.
Шановний, показує прибор, які
Давай.
Я жду последний раз.
ви... Шановний.
Боже.
Дивись, не то, дивись, отут видно дуєш?
Він зараз задує.
Що ми не починаємо дмухати?
Я подуть мої последні раз.
Десь ну то що, ну дивився, що ти як, напроти мовчить.
Я не каліка, що твої очі. Я тебе говорю, скільки я можу, я стільки дую. Якщо в мене є рак легень, я не обязан дути п'ять разів.
А, а дме по знаєш? По, по, по боках не йде, не тут, тут по боках, по, по, по Бо медсестра каже, що ти каже, дмеш, мені каже, повітря по, по цих іде, по, по руках.
Можна помирати.
Поставити.
Я не можу, в мене переблок, в мене блок легень.
Давайте пишіть, пишу.
Можу піти, принести тобі справку.
Пишіть, я кажу, пишіть.
І ти просто подивишся, почитаєш і поймеш.
тридцять два хворих, чотири село,
Вопрос.
У мене рак легень, вопрос.
Медики двоє.
Я тобі можу прийти справку, якщо ти мені скажеш це, я тобі можу навіть зараз це предоставити. У мене є вдома ця справка, я тобі покажу рак легень. І що ти мені скажеш на це? І ти в мене кажеш,
Що? Ну, то хто ж там?
дають, але це не право дорожнього руху, що дути повну трубку.
Це коли? Раз в раз проходиш.
Є право про дути?
Є, є, я про...
Провода, ви скоїли вчинок. Який вчинок? Який, який відповідає кримінальній відповідальності?
Да. Які? Мене підрізали! Мене врізали!
Шановні, є камера, камера є в центрі
Як тебе врізали?
Мене врізали!
міста. В центрі
Як тебе
Це
міста камера.
врізали?
видно! Мене підрізали! І я мене мусив звернути яку сторону. Ілі на людей, ілі в стовп. Ти повір мені!
Давайте тако, ви тверезий? Ви тверезий?
Вопрос.
Ви тверезий?
Да, да, конечно.
Де тверезий, де тверезий?
Ти дурачка з мене робиш, конечно, тверезий.
Я, я вас запитую, я вас не роблю
Алло!
Да.
дурачка, я запитую це.
Да.
Є в центрі міста камера, ви знаєте про це?
Да, конечно.
Хай чекає, хай
Знаєте?
Да.
чекає. Хай там чекає він.
На камері тільки що людина ситуація, яка ситуація вийшла з
Да.
Хай.
Куда? В стовп.
того. Стоп, але якщо вас підрізали, на якій швидкості ви
Ні, ні, ви можете їхати, скільки там хочете,
Я не
мчалися? На
тільки передай
знаю.
якій швидкості ви їхали?
хлопцям.
Швидкість, я не, ви- не вмів встановити.
Ну, ви свідомо знаєте, що запало?
Добре, Да.
Так, ладно.
Добре.
Так, руки тримаємо.
Трошки перев'яжу.
Ну то я вам кажу, я пояснюю.
двадцять хвилин, п'ятнадцять.
Руки не зводимо. Отак, отак робимо. Очі закриваємо і хвилинку стоїмо.
Ну, ну може трошки скоріше.
Поза так лишається, очі закриті лишаються.
Давай, я наберу.
Вказівним пальчиком оцим до кінчика носа достаємо одною рукою, потім те саме другим робимо. Так, тепер другою рукою те саме робимо.
Давай, я скоро буду.
Так, можна сідати. Якісь травми раніше у вас були серйозні чи не було?
Були, аварію попадав.
Які? Що що?
Аварію попадав. Бачите що?
Ні, це
Добрий вечір.
Сидів
коли було?
Щось багато народу.
збоку, але не за рулем.
Це коли було?
Ти чого не, не, не регулюєш тут трохи?
Три роки назад.
Так, ще що було?
Давай.
Все.
Більше нічого.
Мотоцикл був п'ять лет назад.
На обліку ніде не стоїте. В нарколога, психіатра, раз маєте
Ні, все нормально.
Це Д Т П?
посвідчення водія, то значить так.
Все нормально, рак, рак,
Мені просто мене
У мене питання.
рак, грибок, рак.
привіз, то їхав додому, туди погнала в сторону
Нема.
Ні.
заводу продуктів. Скоро.
Хлопці.
Година?
Ти в трубку дмухав?
Да.
Що там видно?
Я сам в шоке.
Він не дихав.
Повір мені. Я сам в шоке, отвечаю, що чужа машина.
Бери ручку дай.
Да.
Ручка не
А що ти трубку не дмухаєш?
Я дмухав трубку, я просто не дмухав скільки міг.
Типа, типа трубка не, не работает.
Та яка трубка? Трубка работает.
Дайте мені автомат.
В том-то дело, трубка работает. Все нормально.
А кров можеш здати?
Та чого ні?
Ну.
Він дихав і не надихав, да?
Ну, кров готова, дівчата, здати.
Він не надихав.
Візьміть кров.
Не дихав, щоб дихати.
Дівчата, чуєте? Чоловік готовий кров здати, він говорить, що тверезий. То чого ви боїтесь?
Свідомості кров не береться. Треба, щоб він дув. Якщо він не дує, значить це автоматично означає, що він п'яний.
Алкогольне сп'яніння так пише. По реакції людина, лікар по реакції може встановити це.
Угу.
Як це п'яний? Так п'яний. Що не дуєш трубку? Раз не дуєш трубку, значить п'яний.
Конечно, п'яний.
Ні, розумієш, апарат показав, що алкоголь є, тільки що не показав проміл.
Ну то понятне діло. Тут хіба треба, щоб апарат показував.
По реакції видно, розумієш?
Приймальне відділення чого страшно.
Я тут скільки можу. Це реально суді докаже.
Добрий вечір. Добре, скажу Ольгі Андріївні.
О, давай, Людочка, зараз секундочку, почекай, бо нас якраз.
А, а кого ти обганяв? Ти ж об- обганяв що?
Нікого, мене подрізали просто, подрізали.
Ні, тебе не підрізали, я на вас.
Я просто їхав прямо, мене
Ну.
Дружище.
подрізають, я мусив, бля, вибив, понимаєш?
Я стояв біля Ольги, ви біля мене пронеслися.
Тут машина не уїжджає, я знаю, що машина не моя, мені така буде, я на голову відривається машина.
Перед тобою їхала одна машина, вона на перекрестку тормознула, а ти почав обходити.
Ну.
І тебе,
Я не входив.
Зараз я сам потім зайду, добре.
і, те- і тебе кинуло, і, і кинуло твоє дерево. Ти не, не розказуй.
Добре, так.
Але ти бачиш, мене подрізали.
Ні, тебе не подрізали.
Ти летів, тебе не підрізали, людина їхала по правилах.
Ти, ти їхав ззаді за, за тим спринтером.
Ну, тебе не підрізали. І ти пожалуйста, треба.
Ну, є ж така функція в алкотеста, що
Я не п'яний, подивись
Ні,
алкоголь
Ти не
ні,
на мене.
п'яний?
ні.
О, обкурений, значить, да?
Котик, я не курю трави з детства, подивись на мої вени.
При
Угу.
Ну, я не, може думаю, собі.
Так, дуємо ще раз трубочку.
А дмухни йому нормально,
Подивись, от, які
Глаза блестять, що ти розказуєш?
обдухни, щоб він не...
глаза блестять по жизни.
Так, парень, дуєш трубочку?
Дмухни нормально трубочку, і він вже...
Я дую, скільки можу.
Ще раз дуєш так,
А нема?
Да, конечно.
як треба.
А нема таких спеціальних два, щоб
Не так, як можеш, а так, як треба.
Конечно, конечно.
місяць, там сильно дути не треба.
А це таке, що ну нічого не хочеш
Приймальне відділення психоневрології.
Да?
подути, таке саме.
Добрий вечір.
Ставте пару з ним хлопців, зараз він дуйне. Саме зробимо.
Не піде, не піде, тому що в нас освідчення, Марійка.
Я не проти.
Зараз не піде, тут Д Т П і освідчення.
Девушка, я не п'яний, повірте мені. Мене подрізали, ви бачили?
То чого ти нісся?
Ну, хай
Це
Чоловіче,
ждуть, то що ж
кілометр
ти міг такою
зробиш? У нас не
по зоні, де
машину водити, ти
кине
ходять
вже собі говорити.
освідчення Олександр психоневрологію.
діти, де переходять люди вулицю, де їдуть маршрутки, ти не тормози, ти знаєш, що світлофор?
Хай чекають, скажи, хай чекають.
Воно, воно не сказало.
Я не
Люба, відкрий мені. Психоневрологію везуть психічно хворого, бо я тобою зайду.
У мене, от девушка позвонила, сказала, що вона через минуту не буде, вона мене послала нахуй.
Угу. Ви так летіть, да? А те, що ви там переходили люди, да?
Да, я заради любви, заради любви я рискнул своей жизнью.
Так, дуєш трубку?
Вы против того?
А ну, а дмухни йому трубку, щоб вже успокоїлись,
Заради людей.
Не бери в руки.
нормально дмухни. Давай.
Набрав повітря і дуєш. Ні, не дуєш. Зараз включу.
Ні, не дуйне.
Дуй до щелчка.
Поки не щолкне дуєш. І не ривками, а одни, один раз. Набрав повітря і дуєш. Не в себе тяни, не в себе тяни, а
Дуй, дуй.
Ти що, ду- дурака
дуй.
Шарика, як ти надуваєш
свою сделаєш чи що?
Що ти, дивись, скільки тут
шарика?
Дуй.
Я дую.
народу?
А
Дуєш?
Я бачу, як ти дуєш.
Ну дурачка з мене робите, чуєш, блядь?
Всіх.
Я
Слухай.
не матюкай, сед, бо дай таку без матюків.
включити і дую. Не толкай мене.
Візьміть кров на аналіз на
Без матюків.
Культурно общаюсь.
алкоголь. Не можна
Не можеш
Не, без
Не
кров взяти?
матюків.
взяти.
Без матюків
можна кров взяти, то знаєш,
Руки убери.
говорю.
що
Слухай, ти
Інвалідку толкаєш.
Я
мені кажется, як
Руки убери.
надушила просто.
по-русски толкаєш.
Ти думаєш, ти общаєшся, чуєш? Ти
Чуєш, завтра
Та
нормально
Сядь!
тобою
сядь, ски- ти з міліціонером говориш,
Сядь.
общатись?
Пообщатися, хочеш
дружище.
Я?
пообщатися?
Сядь.
визвати тобі самооборону? Міліція може і боїться з тобою общатися.
Красава, дай сюди.
Ви прийде самооборона.
Ну нічого там міліція не боїться.
Набрав повітря в рота.
Дай
Та й не буде дути.
Дуй!
Та ні, він тут дурака включає, не, не, не дмухає.
Ну, короче. Ти п'яний і все, парень.
Пишіть, що п'яний, і все. Пишіть, що п'яний.
Ти сам це
Свидетелі є.
Всі ми свідки, всі ми бачили, який ти був.
прекрасно знаєш.
Ті свідок, чуєш ти? Свідок.
Ти мені там не тикай, чувак. Я
Вимахувати.
Я тебе нормально культурно общаюсь.
тобі сказав.
Дихни мені.
Іду.
Та не що ти п'яний такий.
Пиво.
Ні, пиво пив. Ну то ж пив, то ти тверезий, да?
Пиво, да. Да пиво.
Я зразу тут
Пиво?
Пиво.
ну, пиво.
Пиво, я не водку.
Бочку.
Подивись на мене.
Іди сюди, іди сюди, присядь,
Чекай.
Права забрати в нього до кінця життя.
присядь.
Що, що?
Присядь, присядь.
То сам.
Це, дякуй Богу, стань зараз на коліна, що не їхала маршрутка і люди встигли перебігти тротуар. Стань Богу, дякуй.
Дивись.
Не мені Богу дякуй.
Вибач. Вибач, я извиняюсь.
Богу дякуй, що жертва.
Якби маршрутка була, скотина ти, поняв, хто ти?
Вибач. Вася, я став на коліна. Я став на
Та при
Скільки церкву
коліна.
чому тут це?
Була маршрутка, були б люди, ти уяви,
Це, це...
Я став на коліна.
скільки ти трагедій міг людям
Я став на коліна.
Алло.
принести.
Я став на коліна.
Тебе совісті немає.
Став на коліна.
Ти стільки трагедій міг зробити в людські сім'ї.
Я став на коліна. Я став на коліна. Так?
Я зараз буду їхати в ГАІ, зараз я буду їхати в ГАІ.
Проїжджаючи там маршрутка в такий час пік, ти там би
Вибачте, я став на коліна.
П'ять.
Бачите?
трагедій наробив би.
Да, да. Угу.
Що над таким, блін, самосуда не роблять, я не
Не треба кликати за руку.
Діти, діти, люди йшли, втікали як щурі від твого буса і від твого товариша.
знаю.
Я став на коліна.
Ти розказуєш, що ти підрізали?
Почекай, я став на коліна.
Та не важно,
Став.
Присядь, Паша, присядь, будь ласка,
завтра в церкву сходиш.
Я ж не хуй.
присядь, присядь.
Ця дівчинка, що там?
Почекай. А всі живі, бачите, все добре.
Ну, то Богу дякую. Це не від тебе залежало, повір мені.
Так, всі тішитися всі живі.
Це щось зверху було.
Рулетка руська, всі живі цього разу.
Бачите, добре, що я живий.
Да.
Машина дребезки, а я живий.
Добре, ти.
Ти знаєш, мене чуть серце не стало, боже ти мій, я не хотіла зробити погорівся. Він собі стоїть хоч би що.
Паша, я не хотів.
Маша, менше бухати треба,
Так він готовий, гляньте, дівчинка.
Що готовий?
Маша, я не хотів.
Це жінка. Ну що робити?
Я, я ні- ні- нікого не, не ображаю,
Ніхто, ніхто її не
У нього
я кажу, що треба
грубить.
був якийсь документ вже Андріївна?
менше бухати, чоловіче.
Чуєш бухати? Ти так само бухаєш, як і я. Я хоч піздець.
Ну не за рулем.
Так само, що ти розказуєш?
Чоловіче.
Ти думаєш, ти базариш?
Я знаю, що я говорю.
Ну то думаєш, ти говориш. І з ким говориш?
З ким?
Ти цар чи що?
Ні,
Світом.
З ким я говорю, з ким ти слухаєш?
великий. Так ти не грузить мене.
слухаєш? То представся, представся.
Вже один був.
Дурачка включати нема що з мене, понімаєш?
Якого дурачка з тебе включати?
Так чуєш, ти з мене п'яного делаєш, чуєш?
А ти
Ти
Який я
який?
як говориш?
п'яний? Ти бачив мене зараз стою?
Ти тверезий чи що?
Я що, п'яний чи що?
Ти тверезий?
Всі бачать, що ти п'яний.
Ну.
А що, п'яний?
Ну, конечно.
Що, конечно. Тебе хтось спрашивав вообще.
Подуй в трубочку і сам побачиш скільки, чи п'яний, чи
Іди потеряйся вообще за двері. Що ти дивишся?
Ми туди зустрінемося, щоб тебе забрали ті права і ще
трезвий.
Що права?
посадили. Поняв?
Що що? Іди за двері. Живи, ну радуйся по житті.
Присядь, лучше присядь, присядь, присядь лучше.
Чуєш, блядь? Мовчить він до мене.
Шановні, ви зараз накаляєте ситуацію.
Так він сам до мене, чого ти хто возникає?
Нічого, ніхто не зникає, вам ніхто не грубить.
Я вообще нормально культурно общаюсь.
В вашу сторону тільки що прийшли куча матів, з вашої сторони ви накаляєте ситуацію.
Так що він до мене накаляє? Що він мене накаляє? Вообще ситуація?
Ситуація же вся накалена, треба контролювати.
То нащо ти задумай себе з мою ситуацію, тому що ти базариш?
Тихенько, тихенько, сюди прийшли не для того. Тихенько, виясняти тут.
Ні, ще раз сказав, на воділ вона поїде, Вітя, ну не займайся ерундою.
Подумай, що ти говориш. Подумай, що ти делаешь. Можна на секунду? На секундочку. На секундочку.
Поки безплатно. Бо другий раз буде, ви, якщо ви за евакуатор, то це, зараз в відділ буде затягнемо її.
Ну що? Ти ж не хочеш продувати трубку,
Що продавати?
Ніхто нікуди не цей, ніхто нікуди не
Я думаю, скільки можна.
не можеш ти.
їде, машина хай там стоїть, заберемо її в відділ.
Нахуя це оце розвод?
Все, не матюкайся, іди сядь, водій
Ну,
Нахуя оце?
перевозить.
Забери, пожалуйста, людей.
розумієш?
Сідай.
Я не вообще не буду молчать и сидеть ничего.
Все, ніхто нікуди, нічого там не буде, за стоянку платити нічого
Та мовчи, тобі хто тобі боронить?
Чуєш, нахуя мовчать?
не буде.
Ти не будеш тут умов диктувати.
Забери людей, пожалуйста, я тебе прошу, як чоловік.
Ти не будеш диктувати умов. Як я тебе просив подути, ти, ти не хотів,
Я
Хто
ти не, ти не дув.
дув, я дув.
написав інакше. Резинка в мене є, є нема?
Ти що, маленький?
Що, я похожий на маленького?
Ні, походу взрослый чоловік.
Ну.
Нахуя оце, не бери це.
Я тобі говорю, не матюкайся.
Воно я не подумала, що ще стільки не
Нахуя оце?
Ти знаходишся в лікарні.
може бути.
Вибач, ну, будь ласка, забери людей, які це зараз стоять, там починають.
Розгону це галімо.
Нема, напевно, не
Ти молись, щоб тобі зараз самосуд там не зробили.
Що що самосуд?
Щоб самосуд тобі не зробили ті люди.
Та похую. Вмирай так вмирай по жизни. Повір мені.
Присядь, бо
Просто це я знаю, що я прав, що не прав. Понимаешь? Якось можна дурачка делать тоже.
Та ніхто з тебе не робить, хто?
То нема чого це на камеру знімати.
Покажи, хто з тебе робить.
Потому що мене подрізали.
Я журналіст, я маю повне право знімати на камеру.
Потому що мене подрізали, я не знаю, хто це. Я не поняв, що робиться, я мусив вибрати.
Ну та все, буде суд.
Или людей, или стовп.
Ну, ти свої пояснення дасиш, буде суд, все вирішить.
Подожди, пацани, ви бачили? Или стовп, или людей.
Приймальне відділення чергове.
Було вибор?
Буде суд, все будуть вирішувати.
Пацани, от дивися.
Добрий вечір.
Да, але був вибор.
Ну і що?
Да.
Який вибір?
Или на бордюр влітати, или нахуй в дерево. Був вибор.
Тихо, не матюкайся.
Ну вибор був.
Під Вона день була, певно, на тому
Ну був вибор?
Да, на хірургічній.
корпусі.
Я не помню, ти швидкість. Скільки? Ти що, прикалуєшся чи що?
Вибор завжди є. Сідати, сідати п'яним за руль чи не сідати.
Ну, конечно.
Да.
Їхати швидко чи не їхати.
Ти що, мало? Ну що ти гониш, блядь? Яка машина, блядь?
Ні, все.
Ти гониш?
Ага, хорошо.
Що це швидкість, блядь? Що це швидкість? Мене був вибор, блядь.
А може дайте нам цілому
Да-да.
Или брати
поїде.
Зараз, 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 хай відпуститься, якщо буде відпуститися, хай походить
на обгон, или, блядь, стоп. Ти що, прикалуєшся чи що?
Марчука, Марчука, Марчука ще не було, був є тільки
сюди.
Що, що?
А направлення хто
Новосад.
Що, що делать?
писав? Ти?
Сідати за руль випивши чи не сідати.
Ти бачиш, я п'яний?
Перевищувати швидкість чи не перевищувати.
Ти що, прикалуєшся? Прикалуєшся?
Він може там працює на ньому.
О, пацани, ну ви гоните, реально.
Да, сто процентів.
Зараз.
Поки він, да. Угу, будь ласка.
Порядок.
Ну то я вам кажу, я пояснюю.
двадцять хвилин, п'ятнадцять.
Руки не зводимо. Отак, отак робимо. Очі закриваємо і хвилинку стоїмо.
Ну, ну може трошки скоріше.
Поза так лишається, очі закриті лишаються, вказівним пальчиком оцим до кінчика носа достаємо одною рукою, потім те саме другим робимо.
Давай я я наберу.
Так, тепер другою рукою те саме робимо.
Давай, я скоро буду.
Так, можна сідати. Якісь травми раніше у вас були серйозні чи не було?
Були, аварію попадав.
Які? Що що?
Аварію попадав. Бачите що?
Ні, це
Добрий вечір.
Тільки
коли було?
Щось багато народу.
збоку, але не за рулем.
Це коли було?
Ти чого не, не, не регулюєш тут трохи?
Три роки назад.
Так, ще що було?
Давай.
Все. Мотоцикл був п'ять лет назад.
На обліку ніде не стоїте. В нарколога, психіатра, раз маєте
Ні, все нормально.
Це Д Т П?
посвідчення водія, то значить так.
Все нормально,
Мені
У
рак, рак,
Костя
мене питань
рак, грибок, рак.
мене привіз, то їхав додому, казав, що погнала в сторону
нема.
Ні.
заводу продуктів. Скоро.
Що що?
Ой, хлопці.
Ти в трубку дмухав?
Да.
Що там видно?
Я сам в шоке.
Він не дмухав.
Повір мені. Я сам в шоке, отвечаю, що чужа машина.
Да. А що ти трубку не дмухаєш?
Я дмухав трубку, я просто не дмухав скільки міг.
Типа, типа трубка не, не работает.
Та яка трубка? Трубка работает.
Дайте мені автомат.
Вот то дело, трубка работает. Все нормально.
А кров можеш здати?
Та чого ні?
Ну.
Він дихав і не надихав, да?
Ну, кров готова, дівчата, здати. Візьміть кров.
Не дихав, щоб дихати.
Дівчата, чуєте?
Чоловік готовий кров здати, он говорить, що тверезий. То чого ви боїтесь?
Свідомості кров не береться, треба, щоб він дув. Якщо він не дує, значить це автоматично означає, що він п'яний.
Алкогольне сп'яніння так пише. По реакції людина, лікар по реакції може встановити це.
Угу.
Як це п'яний? Так п'яний. Що не дуєш трубку? Раз не дуєш трубку, значить п'яний.
Конечно, п'яний.
Ні, розумієш, апарат показав, що алкоголь є, тільки що не показав проміл.
Ну то понятне діло. Тут хіба треба, щоб апарат показував.
По реакції видно, розумієш?
Приймальне відділення чергова сестра.
Я тут скільки можу.
Добрий вечір.
Це реально сидіти там.
Добре, скажу Ольгі Андріївні. О, давай, Людочка, зараз секундочку, почекай, бо у нас якраз
А, а кого ти обганяв? Ти ж об, обганяв що?
Нікого, мене подрізали просто подрізали.
Ні, тебе не підрізали, я на вас.
Я просто їхав прямо, мене
Ну,
Дружище.
подрізають, я мусив, бля, вибив, понимаєш?
Я стояв біля Ольги, ви біля мене пронеслися.
Давай.
Перед тобою їхала одна машина, вона на перекрестку тормознула,
тридцять дев'ять.
ну.
а ти почав обходити. І тебе,
Я не
Зараз
і, те, і тебе
входив.
я сам по зайду, добре.
кинуло, і, і кинуло твоє дерево. Ти не, не розказуй.
Добре, хорошо.
Але ти бачиш, мене подрізали.
Ні, тебе не подрізали.
Ти летів, тебе не підрізали, людина їхала
Ти,
Я не
по правилам.
ти їхав ззаді за, за тим спринтером.
передавав, нічого не даю.
Ну, тебе не підрізали.
Я не передав нічого не
І ти пожалуйста, що треба.
Є ж така функція в алкотеста, що
Я не п'яний, подивись
Ти
алкоголь
на мене.
не п'яний?
показує?
О, обкурений, значить, да?
Котик, я не курю трави з детства, подивись на мої вени.
Приймальне.
Угу.
Не п'яний, може думаю, тобі
Так, дуємо ще раз трубочку.
А дмухни йому нормально,
Подивись на мене.
глаза блестять, що ти розказуєш?
дмухни, щоб він не...
Глаза блестять по жизни.
Так, парень, дуєш трубочку?
Дмухни нормально трубочку, і він вже...
Я дую, скільки можу.
Ще раз дуєш так, як
А нема?
Да, конечно.
треба.
А нема таких спеціальних у вас от
Не так, як можеш, а так, як треба.
Конечно, конечно.
місць, що там сильно дути не треба, у вас
А це таке нічого не хоче,
Приймальне відділення чергова сестра.
Да?
щоб було, то
Добрий вечір.
Ставте пару з ним хлопців, зараз він дуйне. Саме зробимо.
Не піде, не піде, тому що в нас освічення Марійка.
Я не проти.
Зараз не піде, тут Д Т П і освічення.
Девушка, я не п'яний, повірте мені. Мене
Чоловіче,
То чого ти нісся?
подрізали, ви бачили?
Ну, хай
Це, це
чоловіче,
ждуть, то що
кілометр
ти міг би машина
зробиш? У нас
по зоні, де
рулить,
не кине
ходять
ти вже собі рулиш.
освічення Ольга Олександрівна.
діти, де переходять люди вулицю, де їдуть маршрутки, ти не тормози, ти знаєш, що це за
Психоневрологію. Хай чекають, скажи, хай чекають.
Можна, можна вам сказати?
трубка? Я вам не боюся
Люба, відкрий
У
двері.
Психоневрологію везуть психічно хворого, бо я туди зайду.
мене, от девушка позвонила, сказала, що через минуту не буде, вона мене поставила.
Угу. Ви так летіть, да? А те, щоб там переходили люди, да?
Да, я заради любви, заради любви я рискну своей жизнью.
Так, дуєш трубку?
Вы против того?
А, а дмухни йому трубку, щоб вже успокоїлись,
Заради люди.
Не бери в руки.
нормально дмухни. Давай.
Набрав повітря і дуєш. Ні, не дуєш. Зараз включу.
Ні, не дуйне.
дуй до щелчка.
Поки не щолкне дуєш. І не ривками, а одни, один раз. Набрав повітря і дуєш. Не в себе тяни!
Дуй, дуй!
Не в себе тяни, а дуй!
Ти що, дурака що сделаєш,
Шарика, як ти надуваєш
Що ти, ти
чи що?
шарика?
бачиш, скільки тут
Дуй!
Я дую.
народу?
А
Дуєш?
Я бачу, як ти
Ну
не хоче дути.
дуєш.
дурачка з мене робите, чуєш, блядь?
Всіх!
Я
Слухай.
Не матюкай, сер, бо дай тако без матюків.
включити і дую. Не толкай мене.
Візьміть кров на аналіз на
Без матюків.
Культурно общайся.
алкоголь. Не можна
Не можеш
Не, без,
Не
кров взяти?
здати.
можна кров взяти,
матюків. Без матюків
Руки
тут знаємо
кажу.
убери.
таку.
Слухай, ти
Інвалідку толкаєш.
Я
мені кажеться, як
Руки убери.
надушила просто.
по-русски толкаєш.
Ти думаєш, ти общаєшся, чуєш?
Чуєш, зараз
Та
Нормально.
тобою
сядь, ти з міліціонером
Сядь!
Хочеш пообщатися?
говориш,
Общатись?
Хочеш
дружище.
Я?
пообщатися?
Сядь!
визвати тобі самооборону?
Ти що, красава, дай сюди.
Міліція може і боїться з тобою общатися. Ви прийде самооборона.
Ну і що там міліція не боїться?
Набрав повітря в рота.
Дай.
А я не буду дути.
Дуй!
Та ні, він потім дурака включає, не, не, не дмухає.
Ну, короче. Ти п'яний і все, парень.
Пишіть, що п'яний, і все. Пишіть, що п'яний.
Ти сам це
Свидетелі є.
Всі ми свідки, всі ми бачили, який ти був.
прекрасно знаєш.
Ті свідок, чуєш ти? Свідок.
Ти мені там не тикай, чувак. Я тобі сказав.
Я Культурно вчений.
Дихни мені.
Та не це ти п'яний.
Ні, пиво. Ну то ж пив, це ти тверезий.
Да. Ну, пиво.
Я зразу
Пиво.
Пиво! Пиво, я не водку.
Бочку.
Подивись на мене. Ти сюди.
Іди сюди.
Права забрати в нього до кінця життя.
Що, що?
Присядь.
Це, дякую Богу, стань зараз на коліна, що не їхала маршрутка і люди встигли перебігти тротуар. Стань Богу, дякуй. Не мені, Богу дякуй.
Вибач, Вибач, я извиняюсь.
Богу дякую, що жертва.
Якби маршрутка була, скотина ти,
Я, я став на коліна.
Та при чому тут це?
Була маршрутка, були б люди, ти уяви, скільки ти трагедій міг людям принести.
Це
Я став на коліна.
Тебе совісті немає. Ти стільки трагедій міг зробити в людські сім'ї. Проїжджаючи там маршрутка в такий час пік, ти там би трагедій наробив би.
Що нас таким, блін, самосуда не роблять?
Діти, діти, люди йшли, втікали як щурі від твого буса і від твого товариша.
Я став на коліна. Почекай, я став на коліна.
Присядь, Паша, присядь, будь ласка, присядь, присядь.
А всі живі, бачите, все добре.
Ну, то Богу дякую. Це не від тебе залежно, повір мені. Це щось зверху
Рулетка руська, всі живі цього разу.
Що я живий.
Да.
Машина дребезки, а я живий.
Ти знаєш, мене щоб серце не стало, боже, я не хотіла зробити погорівся. Я собі стоїть хоч би що.
Так він готовий,
Менше бухати треба, Маша, я не хотіла.
Що Це жінка.
Я, я ні- нікого не, не ображаю, я кажу, що треба менше бухати, чоловіче.
Бухати. Ти так само бухаєш, як і я. Я хоч піздець.
Ну не за рулем.
Так само, що ти розказуєш? Ти думаєш, ти базариш?
Я знаю, що я говорю.
Ти думаєш, ти говориш? І з ким говориш?
З ким?
Ти цар чи що? З ким я говорю? З ким ти слухай?
Ну то представся, представся.
Дурачка включати нема що з мене.
Якого дурачка з тебе включати?
Так чуєш, ти з мене п'яного делаєш, чуєш?
Так ти
Який я п'яний?
Я говорю.
Ти бачив мене щас?
Тверезий, що?
Я що, п'яний чи що?
Всі бачать, що ти п'яний.
Ну, ну, конечно.
А що, п'яний? Що, конечно. Тебе хтось спрашивав вообще.
Подуй в трубочку і сам побачиш скільки, чи п'яний, чи
Іди потеряйся вообще за двері. Що ти?
Ми туди достоїмося, щоб тебе забрали ті права і ще
трезвий.
Що права?
посадили. Поняв?
Що що? Іди за двері. Живи, ну радуйся по житті.
Присядь, лучше присядь, присядь, присядь лучше.
Чуєш, блядь? Мовчить він до мене.
Шановні, ви зараз накаляєте ситуацію.
Так він сам до мене, чого ти возникає?
Для чого?
Я взагалі нормально культурно общаюсь.
Ніхто не зникає, вам ніхто не грубить. В вашу сторону тільки що прийшли куча матів, з вашої сторони ви накаляєте ситуацію.
Так що він до мене накаляє? Що він мене накаляє? Вообще ситуацію?
Ситуація вже вся накалена, треба контролювати.
То нащо ти задумай себе, возьми ситуацію, потім що ти базариш.
Тихенько, тихенько, сюди прийшли не для того. Тихенько, виясняти тут.
Ні, ще раз сказав, на воділ вона поїде, Вітя, ну не займайся ерундою.
Подумай, що ти говориш. Подумай, що ти робиш.
Можна на секунду? На секундочку. На секундочку.
Поки безплатно. Бо другий раз буде це, ви, ви- якщо ви за це евакуатор, то це, зараз в відділ буде затягнемо її. Ну, що?
Ти ж не хочеш продавати.
Ніхто нікуди не це, ніхто нікуди не їде, машина там стоїть, заберемо її в відділ.
Я
Все, не матюкайся, іди сядь, іди перевозимо.
Нахуя? Забери, пожалуйста.
Розумієш?
Я не, вообще не буду.
Що, ніхто нікуди не- нічого там не буде, стоянку платити нічого не буде.
Та мовчи, тобі хто Ти не будеш допомоги
Забери людей, пожалуйста, п'ятий маршрут.
Як я тебе просив подути, то ти не хотів.
Я дув, я дув.
Ти не дув.
Ти що, маленький?
Що, я похожий на маленького?
Ні, походу золотий чоловік, нахуя це не було.
Я тобі говорю, не матюкайся. Ти знаходишся в лікарні.
Вибач, ну, будь ласка, забери людей, які це зараз стоять, там починають. Розгону це галімо.
Ти молись, щоб тобі зараз самосуд там не зробили.
Що, що самосуд?
Щоб самосуд тобі не зробили ті люди.
Та похую. Вмирай так вмирай по жизни. Повір мені. Просто це я знаю, що я прав, що не прав. Понимаєш? Я хоч можна дурачка делать тоже.
Та ніхто з тебе не робить, хто?
Ну, нема чого це на камеру знімати.
Покажи, хто з тебе робить.
Тому що мене подрізали.
Я журналіст, я маю повне право знімати на камеру.
Потому що мене подрізали, я не знаю, хто це. Я не поняв, що робиться, я мусив вибрати.
Ну та все, буде суд.
Ілі людей, ілі стоп.
Ну, ти свої пояснення дасиш, буде суд, все вирішить.
Подожди, пацани, ви бачили? Ілі стоп, ілі людей.
Кримінальне відділення чергове.
Було вибор?
Буде суд, все будуть вирішувати.
Пацани, от дивися.
Добрий вечір.
Да, але був вибор?
Да.
Який вибір?
Ілі на бордюр влітати, ілі нахуй в дерево. Був вибор?
Тихо, не матюкайся.
Ну вибор був?
Під Вона день була, певно, на тому
Ну був вибор?
Да, на хірургічній.
конкурсі.
Я не помню, ти швидко. Скільки? Ти що, прикалуєшся чи що?
Вибор завжди є. Сідати, сідати п'яним за руль чи не сідати.
Ну, конечно.
Да.
Їхати швидко чи не їхати.
Ти що, мало, не гониш, блядь. Яка машина, блядь, які гониш?
Ні, все.
Ага, хорошо.
Що це швидкість, блядь, що це швидкість? Вони був вибор,
А може дайте на
Да-да.
блядь, или брати на обгон, или, блядь,
цілому.
Зараз, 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 хай дописується, якщо буде відписуватися.
стоп, ти що, прикалуєшся чи що?
Хай дописується.
Марчука, Марчука, Марчука ще не було, був є тільки
Що, що?
А направлення хто
Новосад.
Що, що делать?
писав? Ти?
Сідати за руль ви- випивши чи не
Я.
Ти бачиш, я п'яний?
сідати. Перевищувати швидкість чи не перевищувати.
Ти що, прикалуєшся? Прикалуєшся?
М.
О, пацани, ну ви гоните, реально.
Да, сто процентів.
Зараз.
Поки він, да.
Ну, лізь до мене, ти нормальний.
М, Да, так, так.